Привіт! І на каналі Марк ТВ. Сьогодні буду ніндзяго відкривати. Давайте.
Давайте будемо сьогодні відкривати ніндзяго. Що почнемо?
З чого?
У нас сьогодні тут є п'ять ніндзяго.
Ага.
Що там у нас є?
Ой! Дивись.
Що там? Ану зараз, чекай.
Герой. Так там і вкладеш.
Це хто у нас такий, Марко?
Це Скай. Кай.
Кай?
Та Скай.
Кай.
Відкрий.
А ну. Що тут у нас є?
А ну відкрий, а потім я сам уже.
Обалдеть. Обалдеть.
Я...
Даю, даю.
Вау! Ти що?
Отак.
Вау, так страшний! У нього, знаєш, тут є таке, бачиш?
Що тут у нього є таке? Що там є в нього таке?
О, і ще шлем є.
Ще шлем є?
Він такий, дивись. Диви.
А голову ти йому одів? Ось такий у нас він вийшов. Має і меч, має такий і спис. Отакий крутий у нас ніндзяго.
Він не говорить, він не говорить, що так кружить, він не говорить.
Ніндзяго. Все, Марко, давай. Давай далі.
Тут.
Хто це в тебе там попався?
Ой, такий, такий страшний.
Це у нас Кол. Ніндзя Кол. Отака у нас карточка там всередині.
Так він
Та чекай, я тобі відкрию, Марк.
відкрив.
Марк, дивись, а тут різні, бачиш? Тут є і Кол, і Сансей Гармагон, Генерал Криптор. Оце нам повезло. Класно. Такі карточки.
Все.
Давай відкрий тобі. Давай відкрий.
Я сам посиплю.
Угу.
Ой, ну дивись, яка підставка.
Підставочка така крута, да?
Ого, дивися.
Що там?
Палка така.
Це такий меч ніндзя, да? Більше нічого там нема?
Ага.
Нічого.
Ой, ще.
Давай поможу. Давай. Слухай, так а цей, ти, ти поняв? Дивись, його треба складати повністю. Його треба повністю, повністю складати. Прикинь? Повністю все. І ноги. Бачиш? Його треба повністю все складати.
Так. Це у нього зад, це у нього перед.
Що тут лишився і тут.
Так.
Щось.
Що це таке? Це така в нього зброя, Марко.
Помогите!
Це в нього така зброя, така класна.
Помогите!
Отакий у нас класний кол виходить. О, отакий у нас кол чорний з таким мечем здоровим. І якийсь у нього такий меч на, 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 на ланцу, бачиш? Меч на кінці. Такий здоровий. І ланц в нього, бачиш, і він має. Значить, це його зброя. Отакий у нас кол. Має він таку пов'язку класну.
Це хто на? О, це Джейк!
Це... Дивися, ти щось там забув.
Це Джейк!
Хто це у нас? Це Джей.
Це Джейк.
От такий у нас Джей. Такий класний.
Так. О!
Так.
Це всі різні.
Ага, зараз ми ще це відкриємо. О!
Нехай він так буде.
Так, а ну наскладай.
Вау!
Отак.
Ти готуй.
Це у нас Сенсей Ву. Це у нас Макс Зейн. В общем, такі самі, які у нас там були. Так?
Ой, дивись, він.
Давай, я тобі поможу скласти. Давай.
А це його палка.
Палка. Ага, це його, точно.
А це?
І це його, це теж такий, бачиш, такий меч, як тут в коло. А ланц є? Чи нема ланца? А він, напевно, Марко, тут складається на цей.
Ланса.
На палку отак, дивись. Так, як я от нацепив. Бачиш?
Він б'ється.
Так, значить, складаємо, давай. Так, а ну. Ручки.
Ніндзяго! О!
Так.
Я маленький. Давай йому поставлю.
Давай, а ну став. Давай поможу, давай.
Угу.
Отак. Ти, ти подобається ніндзяк?
Оля. Так, він каже, ніндзяго, це його дом.
Значить, це у нас, це у нас виходить така підставка для його зброї.
Домик, домик.
Так?
Так.
А зброя в нього така.
Та й ніндзяго, йди до мене.
Зараз він йде до тебе.
О!
Ніндзяго йде до тебе.
О, привіт, ніндзяго, стоїть ось тут.
Кол. Кол його звати, да? Ні, Джей.
Так, цей.
Джей, Джей його звати.
Ти що, забув?
Я забув.
Це, це зелень.
Це Зейн?
Зе. Так.
Точно, це Зейн. А що там є? Ну, подивись, там може карточки ще є?
Є
Є карточки, а ну, витряхуй, що там все, все, що там є.
Во. Ой, у нього таке волосечко.
Ну, більше нічого нема? Нема. Отакий у нас Зейн попався.
Так я не можу його.
Зараз. А там, напевно, такі самі, да?
Зелень.
А, ні, тут уже й трошки інакші.
Ну, геть там.
Тут у нас вже попався Джей.
А, та, а у нього зелена палка.
Ллойд. Ллойд такий.
А ну покажи.
А, во, Ллойд такий зелений.
Рой.
Ллойд, Ллойд. І Кай.
Ні, тату, больше Рой.
Ну, Кай, Кай у нас є.
Не, не тату, я тобі що скажу.
А.
Це Скай, це Скай.
Які? А ну покажи.
Це
Все, крутяк, ми тепер їх всіх будемо знати. Правда? У нас тепер карточок зі всіма нашими ніндзя.
О, я знаю, як зложити його.
Так, а ну. Давай поможу.
О.
Так. Значить, у нас був перший Кай. Потім. Потім хто у нас був? Кол, да?
Так.
Потім Джей. Кол, потім Джей. А тепер Зейн. Да?
Там цей.
Тепер Зейн. Давай, відкривай.
А ти не поможи, добре?
Давай, давай.
Я так не поможи.
О, так, молодець. Що там у нас ще в коробочці?
Це Зейн! А це Зейн! А це Зейн!
Це не Зейн, це сенсе... Сенсей Ву.
Сову. Він, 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 він має шляпу.
Сенсей Ву. Сенсей Ву. Такий класний.
Бо я сильний.
А ну, карточки я подивлюся, добре? Давай тобі розірву, давай.
Та я там буду
На карточки, на карточки дивися.
різні. Чер- червоний ніндзяго.
О, в нас знов попався Кай.
Ой, він такий.
Сенсей Ву.
Ой, він дивись, що він має.
Що має? О, а в нього такий. Це знаєш, як у цих вікінгів колись були такі тж-тж-тж-тж, такі здорові.
От, от.
І кол. Але він смішний.
А ну покажи смішно.
Дивись. Бачиш? Ти бачиш, як він смішний? А ну як він виглядає.
Так. О, він.
Бачиш? Який смішний сенсей Ву.
Тато, дивись, я вмію.
Це їх вчитель Марко.
Дивись, як я вмію, тато.
Як ти вмієш?
Дивись, дивись.
Як? Покажи. Ну тільки акуратненько, бо зараз всіх ніндзь поздуваєш. Не поздуваєш ніндзя? Марк, ти їх поздуваєш. Марк захотів їх всіх поздувати. Ти ж їх зараз всіх поздуваєш. Це ж ніндзя, вони ж зараз беруться. І як почнуть захищати один другого. Так що ти дивись акуратно. Вони підуть тебе по попці бити.
А тобі не нічого.
Є в нього дві зброї. Значить, один такий великий-великий-великий меч. І ще в руках така палка, такі, як у вікінгів колись були. Така здорова.
А ну покажи, татку. Дай мені.
От такий у нас сенсей Ву.
Дякую, йди до мене.
Йде до тебе.
Ого, який він з бородою.
Класний?
Ага, він з бородою.
Ставте
Ставте лайк і підписуйтесь на канал Марк ТВ.
Пока-пока.
Пока-пока. Лайки, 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 лайки.
Лайки, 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 лайки.